Середа тринадцятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, виконання цього служіння не тільки задовольнить потреби святих, але стане ще більш щедрим завдяки численним дякам Богові. З приводу доказу цього вашого служіння вони будуть хвалити Бога за ваш послух у визнанні Євангелія Христа та за щедрість вашого дару для них і для всіх. І вони своєю молитвою за вас показують велику до вас любов заради надмірної благодаті Божої у вас. Дяка хай буде Богові за цей дар невимовний. Я ж сам, Павло, благаю вас лагідністю і ласкавістю Христа, бо я, коли присутній між вами, покірний, а коли від вас далеко, сміливий супроти вас. Отож вас прошу, щоб коли до вас прийду, не довелося мені сміливо вживати цієї певності, яку думаю відважно показати супроти деяких, що собі уявляють, начебто ми поводилися по-тілесному. Ми живемо як люди, але не воюємо по-тілесному, бо зброя нашої боротьби не тілесна, але сильна в Бозі для руйнувань твердинь. Ми руйнуємо ложноміскування і всяку гордість, що повстає проти пізнання Бога, і займаємо в полон усякий розум на послуг Христові. Ми також готові покарати всякий непослух, коли ваш послух завершиться. Ви дивитеся на лице, коли хто певний, що він Христів, нехай роздумує ще раз сам у собі, що так, як він Христів, так само і ми.
Коментар. Своєю молитвою за вас з'являться вам зичливі, заради надмірної благодаті Божої у вас. Дорогі мої, знаємо, як багато у світі матеріальної нужди, скільком людям потрібна допомога в дуже різних сферах. Знаючи про те, що багатьом людей у світі не вистачає навіть води, порівнюючи з тим, навіть дуже бідна людина в наших обставинах почувається багатою. Буває, що ми під впливом емоцій кидаємося, щоб комусь з них допомогти, потім знеохочуємося, бо зустрічаємося із живими людьми, які сповнені недоліків, вад, пристрастей. Потім знеохочуємося допомагати, бо часто нас використовують, і ми перестаємо довіряти. Апостол Павло дає нам дуже цінну пораду, що з великої любові до людини можна подбати про неї молитвою. Молитвою можна подбати про кожну людину, про яку тільки згадаємо. Ми не можемо всім допомогти матеріально, для всіх приділити час і увагу, щоб поспілкуватися і сказати добре слово. Але ми можемо у своїй молитві всіх віддавати Богові. Всі ті справи, проблеми, труднощі трьох людей передавати Богові. Тож цінуймо нашу молитву, хай вона буде тим місцем, де ми пам'ятаємо всіх, кого Господь посилає нам. Від Марка Святого Євангелія читання. Одного разу, коли Ісус вернувся додому, стільки народу знову там зібралося, що вони не мали змоги їсти. Довідавшись про те, його свояки вийшли, щоб його взяти, бо говорили, він не при собі. А книжники, які прийшли були з Єрусалиму, казали, що він Вельзевула має і бісівським князем бісів виганяє.
Тоді Ісус прикликав їх до себе і заговорив притчами до них. Як може сатана сатану виганяти? Коли яке царство поділене саме в собі, те царство не може встоятися. Коли яка родина розділена сама в собі, не може та родина встоятися. І коли сатана встав сам на себе і розділився, він не може встоятися, і кінець настав йому. Ніхто не може вдертися до сильного в хату і розграбити його добро, якщо він спершу не зв'яже сильного і тоді розграбить його хату. Коментар. Його свояки вийшли, щоб його взяти, бо було говорено, він не при собі. Дорогі мої, дивна ситуація виглядає. Найближчі родичі Ісуса не можуть прийняти того, що Він проповідує. Їм було складно побачити Бога в тій особі, яку вони знали як людину. Не тільки тоді, а завжди, в усіх історичних часах і епохах. Люди, здебільшого людина не хоче виділятися, бо їй важко бути інакшою. Таку називають часто білою вороною. Ми здебільшого хочемо прожити своє життя так, щоб про нас зайвий раз не говорили. Тому уникаємо чогось особливого, що може спровокувати до нас велику увагу. Але саме до особливого, незвичного життя кличе нас Господь. У собі ми завжди переживаємо такий певний внутрішній конфлікт. З одного боку знаємо, що говорить Євангеліє і як маємо жити, а з іншого над нами тяжіє суспільна думка, як усе це буде виглядати в людських очах, що люди скажуть, що вони подумають і як потім будуть ставитися до мене. Тут дуже красномовний приклад похоронні поминки. Ми всі добре розуміємо, що це не потрібне. І кожен є проти цього, але ніхто не хоче бути першим. І виглядає, що справді ми хочемо догодити людям, навіть ціною того, що зневажимо Бога, вчинимо гріх.
Якщо придивитися до нашого життя, життя християн, то маємо собі чесно і відверто зізнатися, що для нас, християн, важливіша думка людей, аніж думка Бога. Для нас суттєвіше, що скажуть люди, а не те, що скаже Господь. Люди говорять то одне, то інше. Нині кажуть «Осанна», а завтра будуть кричати «Розпни його». Бог, який є сталим і незмінним повсякчас, не очікує від нас сьогодні одного, а завтра іншого. І тому маємо мати відвагу і старання вслухатися, вдивлятися, чого очікує від нас Господь у тій чи іншій ситуації. І для нас має бути важливішим, що скаже Господь, а не те, що думають люди. Євангелист Марко до кінця третього розділу свого Євангелія описує три негативні реакції на діяння Ісуса. Спочатку його свояки, потім книжники, а в кінці його рідні. Мабуть, різні були причини такої турботи про Ісуса. Можливо, свояки соромилися негативних пліток, які ходили про Ісуса, а стосувалися всієї їхньої родини. А може статися, хотіли оберегти Ісуса перед небезпекою. Книжники шукали моменту, аби засудити Ісуса. Його місійна діяльність, яку розпочав з вибраними учнями, спостерігалася так, якби це було діяння Злого Духа. Сьогодні теж можна часто почути критику в бік християн, тобто нинішніх учнів Ісуса, на священників, на церкву. А якою є наша позиція в таких ситуаціях? Як ми реагуємо на таку критику? І про це хотів би почути від вас в коментарях. І на це отримаєте благословення. Спогляньмо на Ісуса і учнів, які повернулися з місійної подорожі. В учнях лише починає формуватися віра в Ісуса Божого Сина, Месію. Вони залишили все і пішли за запрошенням Ісуса. Євангелист не описує їхніх сумнівів, переживань, а лише їх присутність і споглядання на Ісуса, який використовує логічне пояснення свого діяння і аргументує нелогічність мислення книжників притчами. Як може сатана сатану виганяти?
Коли яке царство поділене саме в собі, це царство не може встоятись. І коли сатана встав сам на себе і розділився, він не може встоятися, і кінець настав би йому. Оскарження Ісуса книжниками, що той чинить добро силами Злого Духа, є гріхом проти Святого Духа, тобто внутрішнім опором і неприйняттям спасіння зі всіма його наслідками. Чи може той, який зачатий зі Святого Духа, намащений Святим Духом, чи той, який переміг випробування Злого Духа у пустині, бути під його впливом? Сьогоднішнє слово запрошує нас вчитися логічно аргументувати ті оскарження, які трапляються і у наших життєвих ситуаціях. Тому не біймося давати відсіч таким не неправдивим і нелогічним звинуваченням.
Після зіткнення з фарисеями в синагозі Ісус навчав багато людей біля моря. Потім Він зайшов на гору і покликав учнів. І тепер Він знову прийшов у місто, увійшов додому. Можливо, Він хотів провести час зі своїми учнями. Але як тільки стало відомо, що Ісус у місті, у будинку, одразу зібралося багато людей. Вони були хворі та поранені тілом та душею. Вони потребували любові і турботи, зцілення і звільнення. Зрештою, вони потребували чути Боже Слово. Ніхто не хотів дбати про них. Але Ісус, як добрий пастир і отець, прийняв їх своїми дітьми, подбав, зцілив і нагодував Божим Словом. І тут написано, що людей було так багато, що Ісусові навіть не було часу поїсти. Так часом батьки, займаючись дітьми, самі забувають поїсти і про себе не дбають, щоб все краще віддати дітям. Ми бачимо, зазвичай люди ставляться до своєї їжі та відпочинку дуже серйозно, як то кажуть, війна війною, а обід за розпорядком. Особливо гостро це відчувається в державних конторах, коли рівно за годину в тебе перед носом закривається віконце і касир йде обідати, і хай світ почекає, у неї обід. Але Ісус і учні багато разів пропустили обід, щоби послужити тим, хто цього потребував. Ісус повністю віддав себе і так стомлювався, що міцно спав навіть під час бурі. Тому оточуючим, особливо близьким людям, було дуже важко зрозуміти його. І, почувши ближні його, пішли взяти його, бо казали, що він вийшов уже з себе.
Як можна так працювати, що навіть ніколи поїсти, думали вони. Як можна служити іншим і не одержувати за це зарплати? Як можна замість того, щоб заробляти добрі гроші своїм ремеслом, мотатися з міста до міста разом з ватагою якихось незрозумілих людей? Він не думав про кар'єру та зарплату. Він не збирався одружуватися. Він чинив ненормально. Принаймні не так, як на те чекали його родичі. Тому вони вирішили, що він збожеволів. Треба піти, забрати його додому і навчити. Насправді, люди навколо нас божеволіють заради різних речей. Одні заради грошей, інші заради влади, треті заради задоволення своїх грішних бажань, четверті заради різних захоплень. Періодично багато чоловіків божеволіють заради Кубка світу або Ліги чемпіонів. І чомусь весь світ з розумінням ставиться до цих божевільних, але не до, але не до посвяти Христові. Життя, присвячене Господу, є насправді благословенним життям. Хоча іноді через служіння ми пропускаємо обіди, приходимо додому втомлені і часом кілька днів не бачимо своїх дітей. Але Господь приймає таке життя і віддає нам багаторазово радістю, миром, любов'ю, усяким своїм благословенням з небес. Нехай Господь помилує нас, допоможе нам зберігати ось ці правильні цінності. Далі ми знаходимо людей, яких дуже цікавила діяльність Ісуса. А книжники, що прийшли з Єрусалиму, говорили, що Він має, має себе Вельзевула і що виганяє бісів силою бісівського князя. Служіння Ісуса дуже швидко зростало в Галілеї, і це дуже непокоїло релігійних лідерів Єрусалиму. Вони вирішили зруйнувати його вплив на людей. Тому вони вирушили з Єрусалиму до Галилеї і по дорозі всюди поширювали чутку, що Ісус сам одержимий Вельзевулом і виганяє бісів силою бісівського князя. Вони не могли заперечувати того факту, що Ісус виганяє бісів, тому вирішили по-своєму цей факт інтерпретувати. Ісус покликав їх до себе і через притчі показав неспроможність їхніх слів. І, покликавши їх, говорив до них притчами: як може сатана виганяти сатану? Слова Ісуса говорять про те, що найстрашніші вороги – вороги внутрішні. Перед загрозою зовнішнього ворога люди об'єднуються. А коли в товаришах згоди нема, що може їх об'єднати? Ми можемо бачити небезпеку поділу на прикладі нашої країни. Якби Україна мала справу лише з зовнішнім ворогом, то це було півбіди. Але коли частина населення не хоче нічого змінювати, хоче назад у С С С Р і пропадає за руським міром, і підтримує тих сепаратистів і тих, що приходять убивати, то як з цим упоратися?
Поділяй і володарюй. Це старовинна формула, якою успішно користується багато політиків. Вони сіють зерно розбрату і вправно грають на почуттях та емоціях, не дозволяючи, щоб люди об'єдналися, стали сильними та побачили правду. Сатана не дурніший за політиків. Він точно не діятиме сам проти себе. Тому такі звинувачення фарисеїв – очевидна дурість. Далі Ісус говорить щось дуже важливе для нас про своє служіння. Ніхто, увійшовши додому сильного, не може розкрасти його речей, якщо не зв'яже сильного і тоді розкраде його дім. У цій казці сильний сатана. Його будинок більше схожий на твердиню, повну в'язнів. Ми так часто виявляємося безсилі перед його ударами та спокусами. Він тримає людей у ланцюгах сумнівів та страхів. Що людина може протиставити йому? Але Писання говорить, як діти причетні до плоті й крові, то і він також сприйняв їх, щоб смертю позбавити сили того, хто має державу смерті, тобто диявола, і позбавити тих, які від страху смерті через все життя були піддані рабству. Євреї два, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ісус – той, хто входить до будинку сильного сатани і просто пов'язує його своєю могутністю. Він той, хто руйнує його ланцюги та відпускає змучених на волю. Він помер на хресті за наші гріхи та неправди і воскрес із мертвих, щоби звільнити нас назавжди. Син Божий прийшов на землю, щоб зв'язати сатану, який розділяв нас і зібрав нас у свою сім'ю. Критерій, згідно з яким Ісус визначає цю громаду, той, хто буде виконувати волю Божу. Тут немає місця егоїзму чи нечистим мотивам. Коли ми ставимо за мету своє життя, сім'ю, спільне життя і церкву, виконувати волю Бога, служити Його Агнцю, тоді Він стирає і покриває наші немочі і будує з нас радісну і благословенну Божу сім'ю. Нехай Господь допоможе, дорогі мої, нам виконати Його волю у цьому поколінні, любити один одного, поширювати Слово Боже. І нехай Господь ростить нашу цю духовну сім'ю, наводячи до неї нових та все нових братів і сестер. Амінь. Якщо надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під першим коментарем, в якому я уділю благословення, ну і пальчик вверх або пальчик униз.
На кінець помолимося разом. Молімося про те, щоб добре розуміти та адекватно сприймати Боже діяння у нашому простому щоденному житті. Господи, допоможи нам адекватно сприймати усе, що стається у нашому щоденному житті. Нехай Твоя поміч буде завжди з нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!